Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про книжки Барбари Кантіні. У мене є чотири книжки з серії про Мортіну, а також одна книжка Пуффі та Брунільда. Вперше я познайомилася з цією авторкою у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли мені було п'ять років. Мені вона одразу дуже сподобалася, і я без кінця і краю просила її перечитувати. А десь через рік я сама вже почала її читати, і мене від цієї книги було просто таки неможливо відтягти. Барбара Кантіні за освітою аніматор мультфільмів, але зараз вона себе повністю присвятила ілюстрації дитячих книжок. Одразу кидається в очі і приваблюють в її книжках саме малюнки. Чи можна намалювати милою дівчинку-зомбі? Для Барбари Кантіні це можливо. Її малюнки потрапляють в саме серденько.